Так, доброго дня всім. Значить, шановні пані і панове, у нас залишився тиждень до 20-ї річниці незалежності України. Тому, будь ласка, ще раз перечитайте розпорядження моє, яке стосується відзначення Дня прапору і 20-ї річниці незалежності. Ті, кого це стосується. Так, Тетяна Павлівна, будь ласка, щодо виконання протокольних доручень і надайте інформацію.
Значить, після планово-профілактичного ремонту на об'єктах та мережах водоекотехпрому відновлення холодної води на місто було вчасним. О першій ночі розпочали запуск, а о п'ятій ранку 10 серпня вже вийшли на режим. Але після запуску виникло багато поривів. Нами зафіксовані витоки на 29 адресах, з них 3 випадки пориви водопроводів, що не на балансі водоекотехпрому. На них зупинюсь. Значить, на Коновальця водогін арматурного заводу ліквідовано аварію 11 серпня. Другий порив. Технічна 5. Порив водопроводу діаметром 100, без холодної води, восьмий день абоненти вулиць Василишина, Технічна, частково Коновальця, Барнича. Це переважно приватний сектор, тільки на вулиці Барнича є гуртожитки за електро, де проживають 24 сім'ї. Аварію ніхто в даний час не ліквідовує. Лемківська, аналогічне питання. Порив водопроводу діаметром 63, третій день без холодної води, абоненти вулиць Лемківська, Биха, це приватний сектор, поряд немає навіть водорозбірних колонок, багато скарг.
З 26 поривів, що виникли на мережах водоекотехпрому, в даний час ще не виконані. Новгородська 10, 50 порив водогону, Франка 17Б, сотка, Фігеля 31, водопровід діаметром 63, Целевича 14, водопровід діаметром 100. Вночі проявилося ще два пориви на Привокзальній площаді та на Голока Артемовського 14. З 10 серпня водоекотехпром через заборгованість ЖБК номер 2 припинив подачу холодної води на житловий будинок Північний бульвар 1А. Поки що теж питання не вирішується. О 4-й ночі водоекотехпром відключив 140-квартирний житловий будинок Стуса 17 зі всіма прибудовами через порив в інтернет-клубі, значить, робота власника. В даний час люди без води. В 56-квартирному житловому будинку ЖЕО-2 Карпатська 12 водопровідний від в незадовільному стані. Вчора абоненти черговий раз перебували без холодної води. ЖЕО на воді встановив вже шостий хомут. Потрібна повна його заміна, а це роботи капітального характеру. В житловому будинку ЖЕО-9 Привокзальна 24 проводилася заміна розгалужень системи опалення, що розміщені під підлогами. 16 квартир демонтували підлоги. Прийнято рішення провести одночасно заміну системи холодної води, але через це роботи капітального характеру, через брак коштів питання поки що затягується, і мешканці вже другий місяць у них зняті підлоги, розібрані ніші. Електропостачання. Впродовж тижня було задовільним. Відключення здійснювалося тільки для проведення планових робіт, 10 таких було відключень, і термін цих відключень від 2 до 6 годин. Але до енергетиків є одне зауваження. На вулиці кардинала Любачевського майже місяць не забирають після заміни демонтовані дерев'яні опори, заважають мешканцям. Значить, ліфти в цілому працюють задовільно, в даний час на робочому стані два ліфти. Миколайчука 12, другий під'їзд згорів, основний двигун. На сьогодні планують заміну. І вчора зупинено Вовчинецьку 192В, перший, потрібний ремонт основного двигуна. У перевізника АТП 0928 через несправність сміттєвозів в п'ятницю та суботу був недовивіз відходів з території ЖЕО 3 і 8. Вчора ліквідовували накопичення. Спірне питання між ЖЕО та перевізником автоколоною 2222. Автоколони відмовляються здійснювати вивіз гілля з контейнерних майданчиків ЖЕО-2 на підставі листа Державної інспекції з контролю за цінами, копію якого вони нам надали, і майже на всіх майданчиках є такі накопичення, попереду свята. До нас надходять повідомлення про несанкціонований продаж кавунів на Коновальця 132, Тисменецька автостанція ВОК, автозаправка ВОК, і перехрестя Івасюка Івана Павла II, тут нищаться газони, антисанітарія. Значить, ми питання передали в міський відділ внутрішніх справ, муніципальну інспекцію та управління торгівлі. На цьому тижні обіцяли організовувати рейдові перевірки.
Пожежі. За тиждень виникло 3 пожежі. 12 серпня о 12:30 ночі горіли побутові відходи на Івана Павла II, 25. Це наслідки недовивозу відходів. 10 серпня о 22 в житловому будинку ЖО6 Киселівської 1 згоріла електрощитова через коротке замикання. Будинок перебував без електропостачання 16 годин. І 9 серпня о 1:40 була пожежа балкону на Хоткевича 75А, корпус 3, 12 квартира. Нашою службою за тиждень взято на контроль 110 звернень громадян. В даний час не виконані, ще на контролі перебувають 17, з них 4 підвальні приміщення, незадовільний стан, витоки та після витоків наслідки. Решта різного характеру – це балкони, порушений благоустрій, комахи. Ну, всі ми передали виконавцям.
Дякую. Питання в кого є? Немає. Так, прошу сідати. Значить, Андрій Степанович. Петро пан Валерій, можна надавати доручення.
Доброго дня, шановний Віктор Андрійович, шановні присутні. Значить, з 8 серпня 2011 року черговою частиною значить, отримано 267 інформацій, з яких в журналі реєстрації про злочини зареєстровано 258 та 9 в журналі обліку інформації. Значить, з цих 258 інформацій, зареєстрованих в ЖРСПЗ, 101 кваліфіковано як злочини. Значить, по видах злочину за минулий тиждень це було вчинено 23 крадіжки, значить, 16 з яких розкрито. Значить, одне пограбування, яке на даний час залишається нерозкритим. Виявлення наркотичних засобів у 4 випадки, 4 з особами розкрито. Категорії інші злочини 9 скоєно, 8 розкрито. Тілесні ушкодження 6 скоєно, 3 розкрито. Навмисне пошкодження майна 23 скоєно, 12 з особами розкрито. Шахрайство 1 не розкрито. Незаконне заволодіння автотранспортом 1 скоєно, не розкрито. Хуліганство 1 скоєно, 1 розкрито. Значить, інші злочини по лінії економіки 4 скоєно, 3 розкрито. І шахрайство по лінії економіки 28 скоєно, 26 розкрито. Значить, за вказаний період з 8 по 15, значить, черговою частиною також отримано значить, повідомлення щодо 7 нещасних випадків, 9 повідомлень про раптову смерть, тобто прибуття швидкої допомоги. Значить, одна шляхотранспортна пригода, одне самогубство. Також проведено, забезпечено за минулий тиждень 3 масові заходи, тобто з масовим перебуванням громадян.
В якому взяли участь близько 1100 громадян, і на охорону громадського порядку задіялося 52 працівника міліції. Щодо адміністративних правопорушень, то працівниками міського відділу, значить, притягнуто до адміністративної відповідальності за різні правопорушення 257 громадян. По лінії працівниками ДАІ 295, 8 за їзду в нетверезому стані по вулицях міста Івано-Франківська. Значить, що стосується роботи по недопущенню крадіжі комунального майна, значить, і так далі, за минулий тиждень нами, значить, по вулиці Коновальця 80 було повідомлення про крадіжку п'яти стволів там та раструбів з пожежного щита. Затримана особа, ну, житель міста Івано-Франківська, значить, речові докази вилучено. Також є розкриті квартирні крадіжки, що були скоєні, значить, за минулий тиждень. Працівниками, тобто громадськими помічниками і працівниками громадського формування штаб забезпечувалися, значить, охорона громадського порядку під час проведення дискотек в селах Микитинці, Крихівці, Хриплин, а також під час проведення футбольного матчу в селі Микитинці. У мене коротко все.
Дякую. У кого питання є до мене? Будь ласка.
Таке моє враження, в місті дуже збільшилась кількість людей, які без місця проживання, і особливо останнім часом в центральній частині міста можна спостерігати, як там ноги миють в фонтані, тобто десь справляють нужду не в тих місцях, де потрібно. Десь би взяли увагу, що все-таки якось, то, напевно, не тільки міліція, а й інші органи, щоб десь навести порядок з цими людьми. І друге, вже неодноразово десь піднімали в засобах масової інформації про те, що на Вічовому майдані розігрують постійно оці велосипеди одноколісні. Десь візьміть шампанське, візьміть це десь на увагу. Звертають увагу журналісти, вже раз говорили на оперативній нараді, якось треба це припинити. В центрі міста, на Вічовому майдані, молодих людей.
Я зрозумів. Я знаю, про кого бесіда, я знаю.
Андрій Степанович, ви відпочили, так?
Так, точно.
Так, точно, ну, тепер до роботи.
Зрозумів.
До роботи. В тому числі це як протокольне доручення. Навести порядок в центрі міста. У кого ще є питання? Так, будь ласка.
Меморіальне кладовище по вулиці Софіївка. Там сильно бомжі, я вже звертав увагу, писав листи. Там є дві точки, що продають алкоголь, вони прямо на пам'ятнику п'ють. Прошу звернути на це увагу. Там неможливо їх вигнати.
І меморіальний сквер. І меморіальний сквер. Андрій Степанович, жорстко. Жорстко навести порядок. Сідайте. Козлов, будь ласка.
Значить, за минулий тиждень проведено певну роботу по контролю за виконанням правил благоустрою. Значить, є окремі зауваження, які не виконані з минулої довідки, про них скажу пізніше. Значить, що стосується вивозу твердих побутових відходів та петфляшки, значить, вивозиться в основному регулярно, великих претензій немає. Значить, є проблеми з вивозом негабаритів, є накопичення великих негабаритів, про що вже казали в довідці попередні виступаючі. Значить, велике накопичення негабаритів на території 2 і 5 ЖЕКу. Це по території 2 5 ЖЕКу вулиця Сніжна, 22, Чиста, 32, Галицька, 109, Глібова, 26, Хіміків, 6, Пасічна, 1. Там є дійсно є проблема з перевізниками, які відмовляються, з автоколоною 22, які відмовляються вивозити. Ми дуже під великим тиском заставляємо це робити, але є ця проблема. Несвоєчасно вивозились негабарити по вулиці Довженка, 9А за минулий тиждень, Сахарова, 30, Нацгвардія, 18, Угорницька, 10, Киселівська, Височана, 20, Стефаника, 31, Деповська, 41, Чубинського, 16, Надвірнянська, 32. Несвоєчасно також вивозили гілля з території 8 ЖЕКу. З 13 по 15 серпня негабарити не були вивезені на вулиці Грушевського, 2. Значить, з кожного з цих питань ми давали приписи і контролюємо їх виконання. Значить, залишається ще ряд пошкоджених контейнерів, але проводиться певна робота по їх ремонту згідно поданих графіків, фарбуванню та заміні. Так, за минулий тиждень було проведено ремонт з АТП 0928 на контейнерів на вулиці Вовчинецька, 194, Хмельницького, 36, Радіщева, Вовчинецька, 198. Значить, автоколони 2222 проведено фарбування та ремонт контейнерів на вулиці Бобикевича, Набережна, 8, Аморака, Пулюя, 10, Набережна, 8. Значить, а також проведено ремонт і заміна коліс в євроконтейнерах на території 3-го ЖЕКу і на території 4-го ЖЕКу, це АТП 0928. Значить, що стосується утримання території житлово-комунальними підприємствами.
Значить, продовжується покіс дворових територій на вулиці Галицька, 109, 111. На даний час залишається непокошена дворова територія Довженка, 28, Чорновола, 128, це газон від дороги. Потребує покосу повторно вулиця Матейки. Не вивозиться гілля з території ЖО-6, це на вулиці Данилевського, Йосипа Сліпого, 22, Островського, Йосипа Сліпого, 15, Марії Підгірянки. Змети залишені на вулиці Залізнична, 47, Підгірянки, 16, 36, Незалежності Микитинецьке. Необхідно косити газони по вулиці Бельведерській, газони від дороги, дворові території на Південному бульварі 44. Також необхідно покосити вулиці Івасюка, прибудинкові території, Молодіжна, не вивезено сухе дерево до сих пір на вулиці Грушевського, 9. Найбільшу увагу ми, згідно доручень і протокольних нарад, приділяємо роботі з іншими підприємствами, відомствами. Значить, ми дуже багато дали, провірили, дуже багато було дано приписів, складено протоколи по інших підприємствах і відомствах, які мають закріплені за території за прибиранням. Я не буду їх перераховувати. Це є і ОСББ, це є і підприємства, це є і гуртожитки, це є автостоянки. Значить, на голову ОСББ, одного з ОСББ нам було складено протокол за систематичне неприбирання прилеглої закріпленої території. Що я би хотів звернути увагу, що силами РЕМ проводиться зрізка гілля в районі проходження їхніх воздушних ліній. Значить, дуже багато гілля залишається після зрізки на тротуарах і на проїжджій частині. Таке спостерігалося в неділю на вулиці Тичини, де зрізане гілля, вузький тротуар, зрізане гілля лежало на дорозі і заважало пересуванню автотранспорту. Також хотів би звернути увагу, що до свят необхідно балансоутримувачів трансформаторних підстанцій і ГРП, це РЕМ і Івано-Франківськгаз, навести порядок біля своїх підстанцій і газорозподільчих пунктів. Навести порядок, поприбирати, покосити траву, можливо, підмалювати фасади або й двері в їхні виробничі підприємства. Що стосується утримання будівельних майданчиків, значить, нами роздано всім приписи без винятку забудовникам з приведенням огорожі будівельних майданчиків до належного стану до Дня Незалежності. Значить, цього тижня ми перевіряємо виконання цих приписів і на слідуючий раз буде відповідно, я доповім про результати цієї роботи. Значить, є дійсно торгівля в невстановлених місцях. На цьому тижні ми плануємо прийняти участь в рейді спільно з управлінням торгівлі і управлінням внутрішніх справ по виявленню цієї незаконної торгівлі і притягненню до відповідальності осіб, які її здійснюють в межах правил благоустрою міста Івано-Франківська.
Далі у нас велику увагу ми приділяємо паркуванню автотранспорту у невстановлених зонах, місцях та зелених зонах. За цей тиждень було складено 7 протоколів та вручено 21 припис та вимогу з цього приводу. Було виявлено самовільно встановлений МАФ, це кіоск ремонт взуття на вулиці Загвіздянській, 5, складено протокол і вручено припис про демонтаж даного закладу. Значить, на виконання доручення оперативної наради, значить, нами розпочато роботу по інформації управління архітектури та ЖЕО стосовно самовільно розміщення гаражів. За минулий тиждень нам вручено поки що 59 приписів з вимогою демонтувати ці гаражі. Робота ця продовжується, буде надаватися постійна інформація. Значить, проведено прибирання окремих зон відпочинку, берегів річок і водоймищ. 12 числа прибирання було берега річки Бистриця Солотвинська від Загвіздянського моста до вулиці Садової, силами ЖЕО 7, 2 чоловіки, Івано-Франківськгаз. Є проблеми з прибиранням берега річки Бистрина Надвірнянського з боку вулиці Пасічної. Там є ряд зрізаних дерев, кущів, які на сьогоднішній день не вивозяться. І ЖЕО-5, на жаль, відмовляється виконувати цю роботу, аргументуючи тим, що ці гроші їм не виділяються і в тариф квартплати воно не заложено. Всього за минулий тиждень нами було складено 10 протоколів і вручено 123 приписи. Значить, найбільше протоколів, як я казав, було складено за паркування машин на зелених зонах на встановлених місцях. Що стосується розкопки, на жаль, необхідно відмітити, що кількість розкопок зростає, а кількість виданих ордерів зростає, а кількість зданих ордерів, на жаль, зменшується. Не дотримується графіка управління водоекотехпром і ДКП ДМП Теплокомуненерго і не виконується графік управлінням експлуатації газового господарства. Хотів би звернути увагу, я вже переговорив окремо з водоекотехпромом, у них є розкопки в центральній частині міста на проїжджих зонах. Я би просив такі розкопки, як на вулиці Василіянок Галицька, Василіянок Дністровська, Чорновола, стадіон Рух, Мазепи до кінця цього тижня, тобто до Дня Незалежності, відновити. У мене коротко все.
Дякую. У кого є питання? Будь ласка.
Валерій Михайлович, є велике прохання, щоб інспекція цей тиждень, що залишився до свят, допоміг поборотьбі з цими наклейками на авто.
Вони вже приступили до очистки, от на Галицькій взяли, почистили, малися вже були почищати. Геть по всьому колу червоного кольору, що саме цікаве, так, оці гроші. І банк платіну. І так накриють, ви розумієте, ми ж так не встигнемо, ніяк не зможе, то ж читають, було, що зі сторони тротуару.
Є
А зараз так накриють по всьому колу так, що коли мер їде, щоб він бачив. Розумієте?
дійсно є така проблема. Розумію, є дійсно така проблема.
Або давайте так, що коли ми почистимо вулицю, я вам здаю вам її.
Ми пробуємо.
Ну що?
Що значить ви мені її здаєте?
Ну так якось треба допоможіть, щоб ви
Добре. Я записав.
Значить,
перед 24 числом не перевірили.
Допоможемо. Допоможемо.
Леонід Іванович, протокольно даю доручення навести порядок.
Допоможемо. Допоможемо. Допоможемо.
Там є адреси, хто це робить.
Та, на жаль, не завжди є адреса, знаєте, дуже мобільні телефони, ми пробуємо їх знайти, і не завжди вдається їх знайти.
Тим більше ті, хто пропонує гроші, в них є гроші.
Вони вже теж навчені після декількох разів.
Богдан Іванович.
Вікторович, місяць назад ми побудували майданчик нові контейнери напроти входу в шостий ЖЕО. За цей місяць вже перевізником їхніми контейнерами порізані огорожі, погнуті, плитки вже навіть взагалі не видно, що там плиточкою викладено, зверху стільки всякого затовчено. І там є достатньо місця, щоб автомобілі не один, а зо три розвернулися. Можливо, треба, щоб заставити перевізника, щоб він за свій рахунок відновив повністю цей майданчик, може, вони б по-іншому відносилися. А то просто немає ніякого інтересу будувати такі майданчики, коли таке відношення до нього. І то прямо на вході в шостий ЖЕК.
Це ОТП 22-22, по-моєму, так?
Ні, це ОТП 0928. Значить, ми організуємо перевірку цього питання.
Добре. Ще питання у кого є? Дякую, пане Валерію. Значить, РЕМ, хто у нас сьогодні? Я Поліша не бачу. Поліш відпустці, так.
Сьогодні я Поліш сьогодні на нараді мусить проводити, щось я уповноважив, я все записав, що я йому передам. Я наскільки знаю, що сьогодні мусор буде вивезений, так як заказали трактором сьогодні.
Значить, дерев'яні опори Любачівського, гілля за собою прибрати і, відповідно, трансформаторну підстанцію.
А я записав. Я записав, я передам.
Так. Тепер по розкопках Калайда записав.
Звичайно. Васильянов, Галицька, Дністровська музей. Хто за те, що в центральній частині.
Це в першу чергу.
Що я
І всі інші розкопки, які у вас на сьогоднішній день є 17 за вами рахується. Тому до Дня Незалежності, значить, ці роботи виконати.
записав.
До речі, Андрій Степанович, City Light на ратуші, біля ратуші.
Я вже
А хто це ДТП тут скоїв?
Не знаю ще.
Ще не встановили, так, номер знаю, так, не встановили.
Не знаю.
Ну, номер машини знаєте.
Знаю, так, тут номер зафіксований.
А ну що знаю, то встановлю.
Значить, встановлюєте власника, хто це зробив.
Угу.
І з Миколою Броніславовичем, з управлінням житлово-комунального господарства, значить, рекламно-інформаційний центр, значить, то забрати, а по відшкодуванню ви знаєте, що робити. Значить, тепер негабарити і гілля. Значить, Карабін. Ви кажете, що то не ваша робота, да? Це не ви маєте робити на березі.
Що стосується греблі, то це не наша робота, це є раз. Друге, коли чистили греблю, домовленість була, що теплокомуненерго поріже все. І третє, там так його багато, що ми хоч би хотіли, я його не вивезу одним тракторцем.
Значить, Руслан Дмитрович,
Там греблю більше тисячі метрів почищено, і це все внизу.
ви в курсі, про що мова йде?
Я в курсі.
І що там?
Ну, на сьогоднішній день ми дамо техніку для порізки по набережній кром, але просто на сьогоднішній день ми не встигаємо порізати все гілля, яке є в місті. У нас немає недостатньо техніки для того, щоб ми могли все охопити весь об'єм роботи. Ми поетапно, поступово ріжемо і там, і там робимо. Але неможливо все місто охопити одною ще порізкою.
По річки, візьміть на контроль це.
Це сухе, це нормально.
Візьміть на контроль. А що стосується, ви кажете, що то не моє, то вся територія, яка за вами закріплена, це є ваша. І в квартплату воно входить.
Віктор Андрюшевич нічого не має проти, але це гребля.
Ви не можете мати ні щось проти.
Не на мене на балансі.
Значить, от Юсепів, ви і Гайда. Але ви головний.
Добре.
Зрозуміло? І наведіть порядок. І не розказуйте нікому, це не моє. Все наше. Все наше.
Наше я все.
І те ж саме стосується всіх начальників ЖЕО і перевізників. Микола Брониславович, візьміть на контроль. Гілля і не габарит.
Я займаюся весь час.
Розказують тут, розумієте, що то не моє, той каже, то не моє, а чиє то. Значить, будь ласка, Василь Сафатович.